Заборона виїзду неповнолітніх дітей за кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і як ви вже здогадалися з перших слів, мова буде йти про зміни на кордонах, які можуть відбутися вже невдовзі. Ви скажете: Сергій, що ти придумуєш? Ні, друзі, я нічого не придумую. В Європі давним-давно існує правило, що діти, котрим не виповнилося ще 18 років, самостійно не можуть виїжджати за межі Європи або ж за межі своєї країни. Ну, в межах Європи, я думаю, що вони в межах Шенгену можуть переміщатися, адже прикордонники не завжди їх можуть перевірити. І, звісно ж, вони не можуть самі перетинати кордон без згоди на те їхніх батьків. І то, причому обидвох, якщо вони є, звісно ж, двоє. Ну або ж без дозволу опікуна, якщо батьків, наприклад, немає, на жаль. Тому, друзі, щоб ви знали, що це рано чи пізно станеться. І Україна ж рухається в сторону Європи. Якщо ви не вірите моїм словам, друзі, подивіться канал Тараса Юриста з Одеси, який також сьогодні зняв відео на цю тему. І наш цивільний кодекс говорить, як він зазначає, що кожна особа має право на вільне пересування. Тобто ми можемо виїжджати за кордон, попри те, що в Україні триває війна. Але військовий стан, він не дає можливості виїжджати військовозобов'язаним чоловікам віком від 18 до 60 років. І також ширилася мережею інтернет-інформація декілька місяців тому, про яку кожен блогер, напевно, сказав, і я в тому числі не приховую це, що юнакам 16-17-річним також заборонять виїзд, якщо вони не стануть на військовий облік і не будуть мати підтвердження, що вони стали на цей військовий облік. В той же самий час Прикордонна служба України на своєму офіційному сайті, в Фейсбуці, розмістили інформацію, що це фейкова інформація, і вони її спростовують, тому що жодної такої заборони вони не дають. І жодної постанови вони чи розпорядження не отримували, щоб не випускати юнаків 17-річних, до прикладу. Але, друзі, яку ж це треба зробити, щоб юнаки ці не виїжджали? Ну і тут же ж також і дівчатка будуть належати, тобто дівчата і хлопці не зможуть до 18 років покидати територію України без нотаріального дозволу батьків. Тобто можна фактично з опікуном їхати, але дозволи від обидвох батьків потрібно мати. Ще, друзі, секундочку вашої уваги. Ви знаєте, друзі, що я завжди вам рекомендую сервіси, якими я сам користуюся. І я час від часу їх оновлюю і також розповідаю вам про додаткові сервіси. Сьогодні, друзі, хочу вам сказати про сервіс, який ви вже чули про мене, від мене. Це є, друзі, Профі, так? І, звісно ж, чим він крутий?
Та тим, друзі, що швидкість переказу, курс і простота в реєстрації 5 хвилин максимум від моменту скачування додатку, і ваші гроші вже де? З Європи пішли в Україну. Тому не зволікайте, всі посилання будуть, друзі, в описі під цим відео. І, звісно ж, повертаючись до нашої теми, я вам хочу сказати, що все йде до того, що ось ця заборона, вона набере, знаєте, кого рівня? Рівня закону, а не просто якогось там розпорядження, якоїсь там заборони, якоїсь там постанови. І Тарас Юрист чітко пояснив, що невдовзі, можливо, я так планую, в цьому навіть році це все появиться. Ще раз підкреслюю, Україна йде в сторону Європи. І звісно ж, друзі, коли це вже законопроект стане законом, ми будемо за цим слідкувати. Тому я вам рекомендую, друзі, обов'язково підписатися на канал, щоб не пропустити цей випуск, коли я це повідомлю. І обов'язково, обов'язково, бо це ваше законне право. Діліться своєю народною думкою. Тому що якщо ви не будете обговорювати, дорогі українці, ту всю ситуацію, яка зараз відбувається, ну то ми фактично не будемо знати, в яку сторону нам рухатися. Тому повинні залишити якийсь відгук від себе. І, звісно ж, тримаємося разом, тому що ми єдині і повинні один одного розуміти, хоча би почути, якщо не зрозуміти, але все ж таки кожен повинен ділитися своєю думкою. На сьогодні у мене все, друзі, і хочу вам ще сказати наостанок, що якщо ви плануєте їхати до Польщі, то вважайте, тому що автобуси не беруть тих громадян, у котрих паспорт продовжений. В першу чергу це літаки, якщо ви будете планувати виїжджати, наприклад, з Польщі чи іншої країни Європейського Союзу десь за кордон, що не хочуть брати тих громадян України, у кого паспорт продовжений. І навіть консульство в Гданську рекомендує: не продовжуйте паспорт, робіть новий, тому що в кожній країні діють інші правила. І тоді у вас не буде проблем, коли ви приїдете на автобус, а вам водій не скаже: я вас не візьму, бо я не хочу через вас мати проблеми. Штрафи для водіїв мега великий. Попадеться якийсь прикордонник недоброї душі, і у вас будуть проблеми, бо вас висадять, і прикордонник вліпить штраф водієві. Тому вони, водії, зразу вас не хочуть брати на борт автобуса. Майте це на увазі і поділіться з іншими. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось.